Вітання всім. Дуже цікава стоянка автопродажу біля Кобургу. Проїхав сюди дивитись Passat і заодно хочу вам показати трохи, що у них є. Бачу, є з цінниками. Люди мене завжди просять, підписники, щоб я показував інші машини, коли приїжджаю на огляди. От я сьогодні купував оцей Passat. 9 тисяч євро, до речі. Просто ціна ідеальна. Він 15-го кінця року, але він не має жодного перефарбованого елементу кузову. На всіх, на всіх понтах. 170 кВт потужність. Має навіть Webasto, Standheizung. Є у машини задня камера, всі асистенти, Highline версія, музика, Dynaudio. Ну, машина навернута повністю. Навіть підігрів керма є, тоновані фабрично шиби, задній бампер з цими обманками вихлопних труб, задня камера. Ну, просто я не знаю, що тут немає. Продувки не буває на Алькантарі, продувки сидінь. Просто є все. От. Людина <laughs> дуже, замовник огляду дуже довольний. Чуть не перебили, проїхав сюди дивитись цю машину. А паралельно проїхали за нею румини, які домовились вчора, що, ну, якщо я не приїду або не візьму машину, то вони будуть її купувати. То відговарювали мене, тут <laughs> вона така погана, от, кажу, добре, добре. А самі тишком-нишком до шефа підходили, ми дамо на 300 більше. От, але все нормально, машину купив. Вірніше, задаток дав. Зараз з України буде висилати чоловік. Він має право, в нього є підприємець, бо так і не можна вислати, частник не може. Зараз покажу вам трохи. Ох, йоли-пали, тут ці Мерседеси Віто, їх нема навіть що й показувати. Це дорогі дуже. Ну, покажу, в принципі. Так.
Vito 116 3 2020 року. Брутто ціна 29 700, мінус 19% Mehrwertsteuer. 2,2 мотор, 85 тисяч пробігу. Така от машина в гарному стані. Так. BMW M4, купе, двохдверочка, 46 900, брутто теж. 2,9 мотор, 132 пробігу, 8 2016. Ну, це в Україну точно нікому не потрібні такі машини. Зараз підемо далі, пошукаємо. Ну, те, що в них було найкраще, це цей Passat. Я просто давно вже не бачив в такому стані. Тут 240 тисяч, а він, ну, <laughs> взагалі не зношена машина, просто класна машина. Слідів використання практично немає. От, автоцентрум Зоненфельд. Якщо ви зараз зайдете сюди, це біля Кобургу, на цю стоянку можете нагуглити автоцентрум Зоненфельд. І я можу подивитись вам, якщо знайдете щось цікаве для вас. Тут велика машина, велика стоянка, в принципі. 1,76,9 солярка трохи подешевшала. Вчора була дорожча. Пішла крепко вгору солярка. Зайду всередину, може тут у нас щось є цікаве. До речі, тут продавець по-польськи розмовляє, російську знає добре. По-російськи, по-польськи <laughs> і по-німецьки також. Так, це без цінника, ну це дорогий Мерседес. Та взагалі у них тільки дорогі, я бачу, машини. Йоли-пали, я що, приїхав сюди найдешевшу машину купити Passat? Да, тут 70 тисяч, нема що тут зупинятися. Біля неї навіть. 73. Тут немає дешевих цін. Тут без цінників стоїть Ягуар і BMW.
Поршаки. А где у пана tańsze auta? Nie ma w ogóle? Wszystkie drogie auta. Nie ma tańszych aut.
Jeszcze nie ma. Mogę taniej zrobić.
Ja, später, später. Später. Пропонують каву. Ну, коротше. Бачу, що немає у них нічого цікавого. На задворках, може, де. Ні, немає. Да, ну от Passat — це просто пісня. Є, до речі, 2 дні підряд. То не попадали взагалі Passat. Ну, вчора це взагалі окрема тема. Я вас покажу і на цей біленький Passat відео, і на вчорашній чорного кольору. Я взяв вчора, ну не я взяв, людям B8 Passat. І поїде розмитнюватися від заявленої вартості. Ціна його 6 тисяч євро. Він топлений мотор був, не вся машина, а мотор. Десь він вклюнув в воду, щось таке. Ну, коротше кажучи, на лаветі я його вчора забрав, зроблю, змонтую, поставлю на каналі відео. За 6 тисяч взяли 18-го року вчора. Passat, хоч і втоплений, але він там не заклинений, ну, щось там хрюкав він, навіть завівся. От, так що дуже цікава вчора машина взята. Ну і ця не менш цікава, ця на ходу, не топлена, нічого. От 9 тисяч на повних, повністю на всіх екстрасах. Так рідко буває, такі машини. От. Ну, я думаю, вони просто цін не знають на такі машини. Вони, бачите, які всі Порше продають, все таке. Passat для них це просто <laughs> сміття. Автоцентрум Зоненфельд. От. В таких тільки місцях і купують. Якби вони займалися Пасатами, вони би продали його дорожче, такої би ціни не було. От. Ну, тоді буду закінчувати відео. На все добре тоді. До наступних відео. Слава Україні і москалям одне пекло. До наступних відео. До побачення.